Я довго думала, як я маю тебе привітати. Я знаю, як ніхто, як ти хочеш додому, як тобі важко. І тому я вирішила тебе привітати в такий спосіб. Хочу, щоб тобі було приємно, щоб ти побував трошки вдома. І не тільки вдома, у всьому світі. Тут тебе сьогодні привітають усі ті друзі, родина, які тебе дуже люблять, які тебе поважають і цінують. Для кого ти є другом, братом, кумом, найкращим чоловіком в світі і татом.
Ну що, як там кажуть, happy birthday, бажаю щастя, здоров'я, здійснення всіх твоїх мрій. Нехай твої мрії збуваються, нехай ти купив свою бажану БМВ.
Мені БНВ.
Ти був здоровим, гарним, веселим. І нехай ти відкрив свій бізнес і був дуже сильно успішним.
Поздравляю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого щастя, здоров'я в сім'ї, щоб твої мрії збулися.
Мій рідний Маношечка, вітаю тебе з днем народження. Від щирого серця бажаю тобі міцного, міцного здоров'я, океанського щастя, благополуччя, удачі, багатства, довгих-довгих років життя. Дай Бог, щоб здійснилися всі-всі твої мрії, які ти задумав, і щоб в тебе все склалося в Америці. Люблю, цілую, мама.
Манош, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі міцного, міцного здоров'я, щастя, щоб здійснювалися всі-всі мрії і щоб здійснилася твоя американська мрія, якою б вона не була. Бажаю тобі сімейного затишку, бажаю тобі багато усмішок, радості, такої внутрішньої радості, щоб ти, коли повертався додому або взагалі просто стояв посеред дня і думав: боже, який же я щасливий, як же у мене все добре. Тому я бажаю, щоб у тебе було це щастя постійне. Цілую.
Дорогий кумчику, сьогодні вітання до тебе линуть з твоєї рідної фундої. Бажаємо тобі міцного здоров'я, щастя, удачі, радості від життя, щоб тебе твої рідні любили, цінували і шанували, щоб на роботі у тебе був успіх. Всього тобі найкращого, цілую.
Дорогий брате, вітаю тебе з днем народження. Щастя тобі, здоров'я, много літ прожити, кар'єрного росту. Повертайся скоріше додому.
Щирі вітання, батьку, з днем народження! Щастя, здоров'я, кохання, всього вам самого найкращого, щоб збувалися ваші всі найзаповітніші мрії. Любимо вас, скучаємо.
Щирі вітання, Маноша! Нехай Господь Бог тобі допомагає, а Матір Божа весь час і повсюди тебе оберігає. З днем народження!
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Що? Ну, та що я йому можу побажати? Я навіть не знаю, що йому сказати. Любві, кохання, всього найкращого. Ну, і повертайся скоріше додому, бо ну, таке, бо приїхали двоє з Луцька, ти знаєш, і нема третього. Все, до побачення. Хай щастить.
Манолей. А у когось сьогодні день народження? Все правильно. Хочу привітати тебе з днем народження. І в першу чергу, тобі вже наговорять, кожен це скаже, але.
Манолі, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі щастя, здоров'я, всього найкращого.
Маноша, вітаємо тебе з днем народження. Компанія тебе вітає. Автопарк без тебе набагато сумніший став. Тому, якщо є в тебе бажання і натхнення, повертайся до нас. Ми завжди тебе будемо раді бачити.
Манолій, happy birthday to you, з днем народження. Вітаю тебе, обнімаю, тисну руку. Знай, що ціную тебе, поважаю, ти роботящий, цілеспрямований хлопець, нехай тобі вдається все. Я знаю, що ти все, що ти задумав, в тебе ти досягнеш тих своїх задумів, планів. Нехай все в тебе буде добре, щоб в сім'ї були всі гаразди.
Шановний Манолько, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього-всього найкращого.
Вітаємо наш тебе з днем народження. Нехай тебе чекають лише приємні сюрпризи та радості довгоочікуваних подарунків. Бажаю тобі насолоджуватись кожним днем і намагайся використовувати всі свої сили, можливості по максимуму, щоб досягти в цьому житті своєї поставленої мети. Головне, звісно, здоров'я, тому я бажаю тобі його дуже багато. А ще хочу побажати тобі любові, стабільного достатку і тільки добрих людей у твоєму оточенні.
Маноша, вітаю тебе з днем народження, друже. Щастя тобі, любові, поваги від рідних, близьких. Усіх благ, щоб здійснились всі твої мрії тут, на цій землі. Всього тобі найкращого. Ну і саме головне, щоб ти був здоровий, як Рембо.
Selen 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 selen.
Тобі по житті бажаю міцного здоров'я, нехай всі твої мрії збуваються, вся твоя родина завжди буде біля тебе. І ви живете на рідній державі, вільній, щасливі, і все буде гаразд.
Монако, поздравляю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба, Божого благословення і всього найкращого тобі в твоєму житті.
Щирі вітання, кумець! Бажаємо всіх земних благ і всього самого найкращого.
Куме, я вітаю тебе, всього тобі найкращого, щоб ти здоровий був мені.
Кум, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, много літ, всього найкращого, поваги тобі від друзів.
Любим тебе, поважаєм, цінуєм.
Щоб ти мав міцне здоров'я, досягай тих вершин, які ти собі запланував і планів там, десь далеко за океаном. Приїжджай до нас, будемо раді бачити. Треба буде допомога, дзвони, звертайся, є в нас і тут чим займатися, робота, як завжди. Так що пам'ятай, що в тебе є надійна підтримка. Саме головне, щоб ти був здоровий і всякі негаразди тебе оминали. З днем народження тебе, миру, добра і злагоди тобі.
Манош, тебе вітаю з твоїм таким праздником, з твоїм днем народженням. Хочу побажати тобі всього найкращого, щастя, здоров'я, много літ. Ну, happy birthday. З днюху тебе, братан. Все, давай.
Мінолій, з днем народження тебе! Щастя, здоров'я, много літа. Залишайся таким, як є, добрим, веселим. Завжди допоможеш в любу хвилину. Ціную тебе, люблю. Пора би вже стати мільйонером. Так що давай витягуй ті монети з того хом'яка. Давай, з днем народження, тримайся.
Братан, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, успіху, поваги від дітей, від жінки. Всього найкращого. Чесно, ти мені як брат, бувають такі моменти, треба твої поради, ну. Всього тобі найкращого. Дзвони, пиши в будь-який час. Я надіюсь, що скоро ми посидимо десь так, як раніше. З днем народження тебе.
Манолій, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі здоров'я міцного, щастя, благополуччя, успіху у всьому. Всього-всього самого найкращого.
Всього самого найкращого, саме головне щастя і здоров'я.
Happy birthday, Манолі!
В першу чергу ти знаєш, що здоров'я, бо тому що з кожним роком все чаще і чаще <laughs> боротися. Щоб не було похмілля, щоб були гроші, щаслива сім'я, і щоб у тебе збулася, напевно, що американська мрія. Happy birthday! І що там по мугаричу?
З днем народження!
Бережи дівчат, пам'ятай, що твій дім там, де твоя сім'я, і саме головне, що ви разом, і ніякі не страшні вам всякі перепони в житті.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.
Ми тебе дуже сильно любимо, бажаємо тобі міцного здоров'я, величезного щастя, Божого його благословіння і щоб цього року твоя мрія збулася і ти купив ту машину, про яку ти довго мріяв. Любимо тебе дуже-дуже сильно.
Люблю тебе, happy birthday.
Happy birthday, bro!